А от у кіровоградських вишах недобір. Цього року Кіровоградщина недовиконала державне замовлення. Про це повідомила директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Ельза Лещенко. Кіровоградський педагогічний університет імені Винниченка виконав держзамовлення на 88%, Національний технічний університет на 96%, Державна льотна академія 100% виконала державне замовлення за спеціальністю пілот та 87% за спеціальністю рятувальник. Також під час апаратної наради було відзначено здобутки з вступної кампанії випускників навчального виховного комплексу імені Короткова.
В першу чергу є людина, яка зайняла 200 балів з математики, закінчила 11 клас в цьому закладі 111 дітей, із них вступили до вишів України 106 і 5 за межі України. Зразу хочу сказати, що це Польща, Вища школа гуманітарних наук і журналістики міста Познань, Республіка Польща, Університет інформаційних технологій і менеджмент, місто Жешув, Республіка Польща.